Хліб для вояків. На території однієї із військових частин Львівської області збудували хлібопекарню. Відтак наші захисники будуть забезпечені хлібобулочними виробами. Тепер продукцію виготовляють безпосередньо на території. Свіжий хліб та булочки вже встигла скуштувати і знімальна група Першого західного.
Аби переобладнати старе приміщення в хлібопекарню, військові витратили 3 мільйони 300 тисяч гривень. 2 мільйони 300 виділили з міського та районного бюджетів, ще мільйон з обласної скарбниці.
І такі проекти, як хлібопекарня, дає змогу відчути те, що люди роблять спільну справу, вкладають власні гроші для того, щоб українські воїни почували себе круто не тільки на лінії фронту і давали відсіч і гнали тих агресорів, але відчували, що за них турбуються і тут на Львівщині.
За одну добу тут можуть виготовити 1,5 тонни хліба і понад 2000 булочок. Смаколики, запевняють в хлібопекарні, без стабілізаторів та розпушувачів. Все натуральне.
Яблучний є, мак є, вишня є, з вишнею булочка є. Ну, хліб, як звичайно, мука, сіль, дріжджі, олія.
Процес випікання одного буханця до 5 годин.
Один буханець ми не робимо, з одної діжі виходить до 100 буханок хліба. Це один мішок муки.
Військові хлібобулочними виробами не натішаться, розбирають їх пачками. Кажуть, здоба завжди свіжа і неймовірно смачна.
Як бабця спекла. Згадую навіть дитинство, можна так сказати.
Власна хлібопекарня, переконують вояки, це не лише швидко та зручно, а ще й економно.
Раніше нам забезпечували харчування приватна фірма аутсорсинг, а зараз вже ми самі випікаємо без допомоги, ми не залежимо від приватних підприємств. Собівартість десь виходить, що десь на 1/3 дешевше, якби ми купляли.
У Львівській військовій адміністрації прагнуть, аби такі хлібопекарні були у кожній військовій частині Львівщини. Віталій Ковале, Олег Гасюк, програма «Очі».